Ізраїльський стартап створив кишеньковий пристрій, який миттєво визначає склад їжі, напою, медикаментів або якихось інших об'єктів. Компанія-виробник повідомляє, що їхній пристрій відправляє дані про хімічний склад речовини на смартфон користувача, а різні програми вже відображають отримані результати.
Це перший молекулярний датчик, який уміщається в долоні вашої руки, говорить Дрор Шарон, співзасновник компанії. Користувачі зможуть бачити, наскільки багато калорій в бургері на блюді, який склад напою, чи дійсно куртка зроблена зі шкіри, ну і так далі.
Цікаво, що приладу не потрібен фізичний контакт з випробуваною речовиною, оскільки він використовує пучок світла. В результаті можна побачити хімічні властивості об'єкта, такі як вологість, жирність або наявність цукру.
Перевіряючи, наприклад, склад цукру в помідорі на полиці супермаркету, ця система може визначити, наскільки він стиглий. Ну і все ж поки що пристрій злегка плутається в приготовлених стравах, наприклад, лазаньї з шарами макаронів, соусу, м'яса та овочів.
Проте 13 тисяч користувачів вже замовили пристрій за $250 за штуку. І перші доставки очікуються в грудні 2015 року. Ну а самі виробники очікують, що їхній пристрій чекає небувалий успіх, і я думаю, з ними важко не погодитися.
Ну, продовжуючи тему кулінарії, для вас далі рубрика «Кулінарочка» та новий рецепт від Віки.
Доброго раночку! Як і кожного дня, я знову і знову закликаю вас приєднуватися до мене та готувати смачні сніданочки. Сьогодні в меню морквяні тюфтельки. Всі продукти сирі. Моркву попередньо я очистила і натерла на дрібну терку, щоб був жмих. До моркви я потім додам соняшникове насіння, яке подрібнила в борошно, цільнозернове соняшникове насіння, часничок і помідор, який натерла на терку. А зараз я поріжу зелень, а саме базилік зелений, дрібнесенько буду різати. Відправляємо до моркви, а також нарізаємо петрушку. Відправляємо петрушечку. Додаємо соняшникове насіння, яке подріблене в борошно, цільнозернове, часничок, а також томати.
Заправляємо сіллю, краще брати морську. Трішечки додамо куркуми і ретельно перемішуємо. Маса вже готова для того, щоб формувати тюфтельки. Набираю невелику кількість. Якщо чесно, такі тюфтельки я готую вперше, але я сподіваюся, що вони будуть дуже смачними, адже тут зелень і сирі свіжі овочі. Перевага цих тюфтельок в тому, що вони не потребують термічної обробки, а значить заощаджують ваш час і зберігається в них багато корисних речовин. Ну і, звісно ж, готуються з простих і доступних продуктів, сезонних. Якщо ви піклуєтесь про власне здоров'я і полюбляєте експериментувати, тоді цей рецепт саме для вас. Приготуйте, і ви не пожалкуєте. Я ж, мої любі, прощаюся з вами зовсім ненадовго. Бажаю вам смачного сніданку, вдалого дня, Божих благословінь. Бережіть себе та тих, хто вас оточує. До зустрічі!